Добрий ранок, малята! Відгадайте на мою загадку. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались я? Правильно, малята, зима. Ось і настала зима. А подивіться на віконечко, що ви там побачите? Можливо, навіть ось таку ви картинку побачите. Яку пору року зображена на цій картинці? Правильно, зиму. А з чого ви здогадалися, що це зима? Навкруги багато снігу. Дітки одягнулися тепленько. Дерева сонні стоять без листочків. Вся земля вкрита пухнастим сніговим килимом. Отже, настала зима. А хто знає, дітки, який зараз місяць? Як називається перший місяць зими? Грудень. А назвали його так, тому що вся земля замерзає і стає грудочками. Зима надзвичайно гарна пора. Художники малюють багато картин, а поети складають вірші про зиму. І сьогодні ми з вами почитаємо вірші про зиму. Я прочитаю вам віршик «Грудень – первісток зими». Первісток – це означає, що грудень – перший місяць зими. Відійшла в минуле осінь, грудень – первісток зими. Оглядає володіння, сніг іскриться під саньми, в білих шатах ліс дрімає, кригою взялись річки і виблискують під сонцем, як посріблені стрічки. Навкруги панує спокій, а в сусідньому дворі червоніють горобини, ніби спалахи зорі. Ти. Малята, подивіться, хто це такий у нас? Правильно, зайчик. А якого кольору шубка в зайчика? Так, біленька. А восени яка була? Сіренька. А чому це заєць переодягнувся? Поміркуйте й розкажіть своїм батькам. А я вам прочитаю вірш, який називається «Заєць». Вухань лякливий взимку хутко відбілює сіреньке хутро, щоб доки стане на відлигу, не відрізнятися від снігу.
Малята, тихенько, не розбудіть наступного героя віршика. Хто це такий, дітки? Так, ведмідь. А де це він спить? У барлозі. А чому ведмідь взимку спить? А тому, що йому нема чим харчуватися, тому він взимку впадає в сон. Він з осені гарно наїдається, а взимку відсипається. Послухайте віршик «Ведмідь». Взимку міцно спить в барлозі, лапу смокче у знемозі. Влітку ж має стільки втіхи, мед, малина і горіхи. Малята, подивіться, а хто це ще взимку спить? Так, їжачок. Їжачки також взимку сплять, але я вам прочитаю віршик, дуже цікавий віршик, який називається «Запитаю навесні». А найбільше випало снігу поміж липами. Там торік біля пенька ми зустріли їжачка. Чи займається він бігом, щоб не змерзнути під снігом? Полюбляє ковзани чи казкові довгі сни? Чи у діток їжачкових є канікули у школі? Запитаю навесні, як зустрінеться мені. Малята, погляньте уважно на картинку. Кого ви тут бачите? А що роблять дітки? Так, підгодовують пташечок. Пташечок взимку обов'язково треба підгодовувати, тому що вони не можуть під снігом знайти собі ані крихітку хлібчика, ані якесь зернятко. І ось дітки молодці, бачите, як гарно підгодовують синичок. Тут і горобчики ось біля них є, і навіть снігур прилетів. А ця, подивіться, яка сміливиця, сіла синичка прямо дівчинці на долоньку. Дітки разом з батьками зробили також і годівничку. Бачите, там синички теж клюють зернятка. Послухайте вірш «Синичка». Пташечка мене гука, вийду, зразу ж утіка. Тільки в хату я зайду, вже виспівує в саду. Винесь свої хлібця, сала, щоб і завтра заспівала. Малята, вам сподобались мої віршики про зиму? А я хочу тепер послухати, які віршики про зиму ви знаєте. Вивчіть, будь ласка, і надішліть нам відео. До побачення!